Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому короткому відео ми поговоримо про те, як не ограти свій новенький тример, який ви тільки придбали, неправильною обкаткою і неправильним паливом. Але перед тим, як ви подивитесь це відео, прошу вас підписатись на цей канал, оскільки у нас багато корисного і цікавого про інструмент. Це будуть такі поради від Dnipro-M, як зробити ваш інструмент нормально, довго працюючим, при цьому не докладаючи якихось надзусиль і не, не роблячи якісь суперархаїчні правила. Отже, почнемо з обкатки. Колись давно, це все ще пішло з радянських мотоциклів, треба обкатувати інструмент, щоб він постояв на холостому ходу, там один-два бака випалити. Так от, забудьте про це, це в минулому. Наразі первинна обкатка проводиться ще на заводі. Коли ви купили інструмент, зібрали його, зробили суміш, до якої ми повернемося трошечки пізніше, залили її в бачок, завели, дайте одну-дві хвилини просто подерчати інструменту, щоб поршнева група трошечки прогрілась, і все, починайте працювати. Не треба чекати, поки він випалить бак. Як мінімум, це дуже некомфортно, бо ви маєте покласти десь цей тример, щоб він дерчав, димів вам, щоб ви цим всім дихали. Як максимум, це шкодить поршневій групі всій. Працюйте не в повний газ, не давіть до кінця, просто один-два бачка попрацюйте не в повний газ, не на самій густій траві і все. Там все притреться, все відбудеться правильно. Не косіть чагарники ножами, які дуже навантажують двигун. Просто дайте йому притертися в роботі, і все у вас буде добре. А якщо ви все ж таки не подивилися це відео, не почули, як правильно обкатати двигун, то, скоріш за все, у вас буде задир або клин двигуна через те, що він пішов в перегрів, поки він просто лежав, собі там щось молотив. Знову ж таки, на машині після покупки ви коли завели там чи на мотоциклі, ви не чекаєте там п'ятдесят, сто, двісті, триста мотогодин, щоб вона продерчала, ви не чекаєте, поки вона спалить бак бензину, для того, щоб потім можна було проїхатись. Але ви й не даєте повний газ. А як тільки виїхали з салону, ви їдете акуратно. Тут правила, в принципі, ті самі. Прогріли умовно дві-три хвилинки, і все. Можна їхати на машині, тримером можна працювати. Не в повний газ, один-два бачка, і все. І він у вас буде жити добре, прекрасно, чудово вам працювати, радувати і косити все, що вам треба. Єдина відмінність від машини, ну, окрім того, що ви на тримері не поїдете в магазин, звісно, це паливна суміш. Про неї далі ми і поговоримо. У нас в комплекті з кожним бензоінструментом двохтактним є ось така пляшечка, на якій відмічено пропорцію для цього інструменту. Але завжди необхідно читати пропорцію саме на пляшечці. Якщо ми бачимо нашу оливу два Т еко, то ми бачимо, що тут пропорція один до п'ятдесяти, тобто двадцять мілілітрів на літр палива. І ось тут бачимо відмічено одна двадцять п'ята, але ось тут є відмітки і на одну п'ятдесяту.
І ще важливо використовувати саме правильну двохтактну олію. Правильне змащування, правильне згорання палива і нормальна витрата палива. Якщо ви будете лити туди, що попало, аби воно хоч якось змащувало, то, скоріш за все, ви будете перевитрачати паливо, скоріш за все, ви будете вбивати свою поршневу групу і так далі, і так далі. Недостатня кількість масла призведе до задирів, тому що недостатньо змащується. Велика кількість мастила призведе до нагару на стінках блоку циліндра, що також не дуже добре, та ще й диміти буде багато. І дуже важливо, дуже важливо використовувати нормальне паливо. Не використовуйте спиртовий бензин, не використовуйте бензин з сумнівних заправок по тридцять п'ять гривень за літр. Нормальний бензин не може стільки коштувати. Звісно, у нас є рекомендація по брендам, але, на жаль, ми її не можемо вам відео озвучити. Яким бензином свою машину заправляєте, таким заправляйте і тример. Ну, тільки не сотим. дев'яносто п'ятий, краще дев'яносто другий, але дев'яносто другого у нас в країні вже майже немає. Ну і, звісно, не забуваємо про те, що треба обслуговувати фільтри, час від часу перевіряти свічку і слідкувати за чистотою інструменту. Покосили, почистили, щоточкою там помили щиточок, все, поклали, чекає наступної роботи. І, звісно, консервація інструменту, коли ви на зиму його кладете, зливаєте все паливо, заводите ще раз, чекаєте, поки він випрацює весь бензин, який залишився в карбюраторі і в патрубках, все, можна складати, класти на зиму. Не залишайте бензин в інструменті на зиму. П'ять правил закінчення відео. Перше, це, звісно, поставити лайк цьому відео. Друге, написати коментар про свій досвід експлуатації тримера. Можливо, у вас такий самий сорок третій, як у нас на відео, можливо, інший. Третє, підписатись на канал, бо ми стараємося саме для вас, і ваша підписка нам важлива. Четверте, обов'язково донатьте на зе ес у. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.